Татті!
Лілі, ваше замовлення прибуло.
Ура! Ура! Мої магічні фарби! Ура! Що я можу намалювати? О, я знаю. О, яке миле, пухнасте. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Лови! Малечко, ти голодний? На, тримай морквинку, вона дуже смачна. А хочеш, я намалюю ще одного кролика? Ага. Ля-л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 я. О, як це мило! Я намалюю більше кроликів. Ще одне вушко і... Уху! Ням-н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 ям. О, ні-ні-ні, не можна кидати, воно розіб'ється. Гарний кролик. Не їж цього.
Ням-ням-ням-ням.
Ні. О, ні, штори.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
О, ні, що ж мені тепер робити? Чекай, не треба. Ой-ой-ой, що з ними робити? А? О, ні. Віддай мені, віддай! Що ви усі робите? Допоможіть!
А? Дивись, Місіфу, дивні кролики їдять дерево. Гей, кролики, ці дерева не можна їсти. А?
Татті, біжи, рятуйся!
Заспокойся, Місіфу, я тебе врятую. Я маю обов'язково врятувати Місіфу. Але спочатку мені потрібно дізнатись, звідки вони всі вилізли. Ага, знайшла. Але що вони забули у Лілі вдома? Так, подивимось.
Допоможіть!
О, ні, вони полонили Лілі.
Наш король, наш король, наш король! Довгі вуха, довгі вуха, довгі вуха!
Запізно, вони його уже впіймали. Я маю зайти до будинка містера Монінга і знайти винахід, який мені допоможе.
Допоможіть! Допоможіть! Будь ласка! Добре, добре, я мовчу.
Наш король, наш король, наш король!
Що я тут забув?
Вони думають, ви їхній король.
А, Місіфу, а ти що там робиш?
Мене впіймали.
Рюкзак підійде. Треба поспішити. Як добре! Вони вірять, що містер Монінг їхній король, а отже сконцентровані на ньому, тому я зможу врятувати Місіфу та Лілі. От і вирішення проблеми.
Я не хочу, я не голодний.
Їж, їж, їж!
Ні, ні.
Ні, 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 ні.
Я врятую Місіфу за допомогою віддаленого пульта управління. Поїхали.
А? Татті! Дякую тобі величезне, Татті!
Ходімо, Місіфу, нам ще потрібно Лілі врятувати.
Добре.
Місіфу, ти їх відволікай, а я звільню Лілі.
А? Ні, ні, ні. Я не хочу, щоб мене знов піймали. Давай цього разу ти їх відволікатимеш, а я звільню Лілі.
Ну, добре, Місіфу, ховайся, а я піду всередину.
Добре.
Кролики, ви де?
Татті, рятуй мене!
Спробуйте мене впіймати.
Місіфу, зараз! О, вони дуже швидкі. О, ні, вони мене спіймають. О, ні, треба повзти вище. Допоможіть хто-небудь!
Лілі, я прийшов тебе врятувати. Матір моя кішечка.
Це усе були кролики.
Ти вільна.
Оно ще один.
Треба його упіймати.
Я візьму коробочку для цього.
Тихесенько.
Упіймали!
От і все, Лілі.
Чудово, Місіфу! А тепер ми маємо врятувати Лілі.
Ми йдемо, Татті.
О, ні, вони будують вежу, щоб піднятися.
О, ні.
А!
Он вона, Лілі.
Татті, ми вже тут! Дякую, друзі.
Залазь на мітлу.
Лілі, звідки усі ці кролики взялися?
Я просто намалювала 4 маленькі кролики, і один відібрав у мене фломастер, і потім намалював усіх інших. Уявляєш, як страшно?
І як ми збираємося вирішити цю проблему?
Ми просто маємо усіх їх стерти оцією магічною гумкою.
Ой-ой-ой-ой-ой. А де усі ці малюнки?
Он там, на стіні. Добре, друзі, давайте усіх стеремо. Ой-ой-ой!
Ой-ой-ой.
О, вони такі гарненькі.
Кицюні лапуні, скільки ж їх?
Я знаю, але вони такі милі.
І куди вони всі поділися? Ну, в принципі, все одно головне. Я нарешті вільний.
Ура! От і все.
Але
Де той кролик у коробці, якого ми спіймали?
Дивіться, він їсть морквинку.
Кроличку, дай мені маркер. Дякую.
Цього ми не стиратимемо. Я його залишу як домашнього улюбленця, бо він дуже,
Дуже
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 милий.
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 Ха-ха-ха-ха-ха.
Не забудь підписатися.
Татті!
Салон краси.
Останні штрихи, і ти красунчик. Труски-патруски.
Ай, Татті, я нічого не бачу, я нічого не бачу.
Заспокойся, Місіфу, це папір.
Га? Що це таке?
То що це?
Лілі відкрила салон краси.
О, ми маємо піти, Місіфу. Гайда, гайда.
Не знаю, Татті. Мені здається, це дуже погана ідея.
Не хвилюйся, Місіфу, все буде добре. Ми вже так довго йдемо, не завадив би і масаж.
Ні, ні, ні.
Будь ласка, Місіфу, будь ласка.
Ну, добре. А якщо щось піде не так?
Мені здається, усе буде добре. О, дивись, як гарно.
От і все, містере Монін.
О, я такий гарний. Мені дуже подобається Лілі. Що ж, мені час іти додому. Бувай, Лілі.
Бувай! Вау! Ви такі гарні!
Обов'язково завітайте до спа-салона Лілі. Це круто.
Так, ми йдемо.
Так, ми йдемо.
Привіт, Лілі.
Привіт, друзі! Які будуть побажання?
Я хочу причепуритися.
І я, і ще масочку на мордочку.
І я теж хочу маску на моє обличчя і розслабляючий масаж ніг.
О, точно, бо ми багато-багато ходили.
Супер! Сідайте тут, будь ласка. Спершу шапочка. І для тебе, Місіфу. А я поки приготую для вас масочки. Ой, схоже, зарідке. Треба додати більше цього. Так краще.
Ля-ля-ля-ля-ля. О!
Огірочки на оченята. Твоя черга, Місіфу.
Круто!
І огірочки для тебе. Тепер змінимо вашу зачіску.
Як гарно! О, Лілі!
Місіфу, я перефарбую твою шерсть на колір нічного неба.
Угу.
Добре, залишимо фарбу на деякий час. А тобі, Татті, я підріжу волосячко, але тільки трошки, не хвилюйся.
Добре.
Лілі, ми більше не можемо, ми стомилися. <laughs>
Усе добре, це останні клієнти на сьогодні.
Ну, добре.
Ой-ой-ой. Усе добре. Треба знов підростити волосся. Йоєчки. Яке довге волосся. О, хоч рости перестало. Я ще не все. Тут треба спробувати хвостики додати. Ух. Час знімати ваші маски.
Ай!
Ой, схоже, доведеться потримати ваші маски трішки довше, а я поки візьму маленьких рибок для масажа. Привіт, маленькі! Час робити масаж.
О, ні! Ми дуже стомилися, ми не хочемо більше працювати.
Що ж нам робити? Дзеркальце, дзеркальце, мені потрібно більше рибок.
Дуже добре. Очікуйте одну хвилинку.
Чудово! Труски, патруски, великий акваріум з'явись тут, а там будуть голодні рибки.
Яка добра водичка.
Ура! Тепер можна зняти огірочки з ваших оченят.
Лілі!
Ой, вибачайте. Я зараз приберу цей акваріум.
А?
А? О, точно, треба ж зняти ваші маски з обличчя.
Ай, ай-яй-яй! Аучі!
Ой-ой-ой. Вибачте, маска була дуже суха. Місіфу, чекай, мені треба змити фарбу, щоб подивитися, яка краса вийшла. Зупинись.
А! Татті, я казав, що це буде погана ідея. Ти за це заплатиш.
Лілі, що ти наробила?
Вибачте, друзі, я не спеціально.
<laughs> Не забудь поділитися.
Татті!
Вау! <laughs> О! Ну що ж, сподіваюся, вам сподобався ваш перший день занять.
Мені подобається паличка. <laughs> Ти тільки уяви, як я покажу це Татті і Місіфу. Муа! <laughs>
Місіфу, останній шанс. Ти хочеш зі мною до бабусі?
Ні, Татті, я залишаюся дрімати, я дуже втомився. Дуже-дуже.
Ну, тоді я пішла. До зустрічі!
Я дуже добра і щаслива маленька відьмочка. Квіточки. Трояндочки. Ой, яка краса! Хочеш, щоб я зробила квітку у тебе на голові?
Ага.
А, бувай, кролику. Ля-ля-ля-ля-ля. Татті, Місіфу, найкраща маленька відьмочка у світі прийшла. Сьогодні я навчилася користуватися паличкою, і це в мене чудово виходить. О, ви де? Місіфу, прокидайся. Прокинься, Місіфу, прокинься. Не прокидається. Що ж, доведеться скористатися паличкою. Труски-патруски, прокинься, маленький котику. Ой-ой-ой, доведеться це виправити. Труски-патруски, Місіфу, будь величезним. Ой! О, він прокинеться. Уф. Труски-патруски, хай Місіфу стане нормальним і перетвориться на цей диванчик. Ай, ай, ай! Як це виправити? Ой, який він зручний. Знаю, якщо я сконцентруюся, у мене вийде. Як мило! Як весело! Ау-ау-ау! О, Ця паличка не працює. О, ні, у що я вляпалася? Що робити? Знаю, подзвоню Татті. О? О?
Лілі, а що ти тут робиш?
Місіфу, я просто хотіла показати, чого навчилася у школі.
Ну то покажи, покажи.
Мені здається, ця паличка не працює як слід. Краще я піду.
Лілі, що ти накоїла цього разу?
Краще глянь на себе у дзеркало.
О!
Місіфу, Місіфу, прокинься. Прокинься, Місіфу.
Що ж тепер робити? Я був таким гарним, а тепер подивись на мене. Допоможіть! Я тебе на жабу перетворю.
Що сталося, друзі?
Подивись на мене.
Заспокойся, Місіфу. Трес, тріс, трас, Місіфу знову стане нормальним враз.
О, який же я гарний.
А? Татті, хочеш побачити трохи магії?
О, ні.
А?
Уподобайку і підпишись.